Всім доброго здоров'я. <clears throat> Обіцявся зняти посівмат, який я буду сіяти в цьому році соняшника. Ну і е, головне, що обіцяв я показати демо-ділянку, то вірніше той посівмат, який буде на демо-ділянки, на демо-ділянки, які надав нам, вірніше, надали нам українські виробники насіння, селекціонери. Тут представлені три українські виробники. Це ВНІС, київська компанія, Агроритм і Еліта Селект. Це Любашівка, Одеська область, що ті, що ті. Ну, сразу покажу по черзі. Ініціативою даного демополя виступала компанія ВНІС. Далі підключилися Еліта Селект та Агроритм. Зараз покажу, що вони нам поприсилали. Сразу скажу, демоділянка, ну, невеличка, да? У нас представлено п'ять гібридів буде від ВНІСа, два від Агроритма і два від Еліта Селект. Ну і від себе я посію е, Сингенту Сайберік. Всі вони, ці гібриди, під Грандстар. Еліта Селект нам ще дала бірікет під Євролайтінг, таку посівну. Ну, і напевно, на цьому полі її не буде. Можливо, ми на другому полі її покажемо окремо. Е, тому що більше, ну, більше немає під Євролайтінг жодного. Якби не є доцільно на одній ділянці там бризкати Грандстаром і віддільно там якусь полоску. Ну, це я вважаю, що не дуже то реально. Якби хоча, хоча б десь декілька було гібридів під єврик, то можна було там відділити, там метр відступити, і щоб було удобно їх бризкати. Е, чи, допустим, там на гешку відступити. Там. Ну, таке. Е, вирішив так. Е, коротко підемо по гібридам. Е, ВНІС. Гібрид Фолк. Фолк, ой. ВНІС давав нам по пів посівних одиниці, так як, виходить, в нас гони невеликі. Я просив, скільки дасте, скільки й дасте, в принципі. Ну, вони дали, дали у нас п'ять гібридів, так, по, по, по пів посівних. Так, дивимося. Я пооткривав завідомо. Такий у нас фолк.
Якщо розглядати по зерну, то в принципі такий непоганий бочоночок. Крупненька фракція. Битого, ну, битого я не бачу, по крайній мірі, в цій жмені. Ну, достатньо гарно відібрана насіння. Фолк. Так. Далі у нас Вегас. Вегас фракція сразу помілкіша. Ну, набагато мілкіша. Але битого практично я також не бачу. Ну, фракція, ну, набагато мілкіша. Ці два гібрида, ну, я вже раніше за них чув. Не сіяв, але чув. А от е, наступні три я, якщо чесно, навіть і не чув. Я так розумію, що вони нові. Е, агроном мені казав, що будуть нові гібриди, які у них на випробуванні. Так, це у нас який гібрид? Е, Тіакі. Гібрид Тіакі. От такий має, має вид. Ну і тут, правда, проскакують. Трошки, трошки є розлущена. Сімка одна на жменьку. Ну, в принципі, в принципі. Так сфокусується, бо щось телефон надо не, миль... не мільтішить ним. Так, Тіакі. Далі йде. Далі йде. Що це у нас? Що це у нас? Варта. Варта. Нагадую, всі під Грандстар. В варті, до речі, протруйник іншого навіть кольору. І дуже-дуже такий прикольне зернятко. Таке буде удобно його висівати, тому що воно таке крупненьке, бочоночок такий плотненький. І, до речі, лущеного геть немає. Дуже, дуже таке прикольне, гарне насіннячко. Подивимося, що воно в себе покаже. Так, і останній місовський. Е, це у нас що? Амато. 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 Протруйник знову, скажімо, посинів. Е, тоже есть, есть тут недоліки по насінню, скажімо, есть трошки коцнуте, надлущене. Ну, в принципі, на всхожість я не провіряв. Ну, ось, бачите. Зараз отдельно покажу.
Ну, от такого плану є, попадаються насінинки. Ну нічого, буде, буде демка, головне, щоб росло. Так, з Нісом розібралися. Я так розумію, три нових у них, два ті, що вже, вже давно вони сіяли. Так, далі. Далі Агроритм. Альдазор, всім відомий, я так думаю. Дивимося, що тут. Тут у нас специфічне протруювання. Ну, якийсь він мені відразу показався такий легкий в жменьки. Він щу- щуплуватий, скажімо так. Але, ну, я битого, битого там насіння, такого пошкодженого, ну, майже не, не бачу. Ну, таке от насіння. Вірніше, не майже, я не бачу його. Так, Альдазор і це що у нас? Бомонд. Бомонд. Бомонд має таку, таке саме продукт. До речі, вони схожі між собою. Ну, якщо там взяти, порівняти. Я думаю, що... А ну, аж інтересно, зробимо так, бо одна рука зайнята. Так, і візьмемо Альдазор ряд, рядишком. Ну, якби, не знаю. Мені кажеться, що вони навіть форма насіння у них схожа. Так, ну подивимося. Нам головне не форма насіння, нам головне якість і урожай. Щоб були всходи дружні, енергія роста гарна. Так, і Еліта Селект. Еліта Селект це у нас е, Альфа. Альфа. До речі, Еліта Селект і е, Агроритм давали по посівній єдиниці, по повній. Так. Е, отака у нас синє протруювання йде. У Альфи бочоночок кругліший, ніж у Альдазора і Бомонда. Ну, такі вони, не скажу, не, не щупле насіння. Фракція похожа. Все, в принципі, якось так. Так, і Саксон. Всім, всіма знайомий Саксон. Ну, трошки мілкіша фракція, ніж у Альфи.
Попадається маленьке зернятко. Ну, в принципі, більш-менш. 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 Так, і покажу ще берекет їхній під Євролайтінг. Кажу ж, десь ми його висіємо більш всього, що окремо. Ну, от такий от берекет. До речі, берекет є пошкоджена сімка. Ну, в принципі, похожий він на альфу. Фракцією і, і фракцією, і розміром, і, вірніше, і формою самою вони схожі. Так як агроритм між собою, Бомонт і Альдазор схожі, так і Еліти Селект. Так, і тепер шок-контент. Сингента нам прислала. До речі, Сингенту ми брали в Ерідоні. От, Сингента нам прислала от такий от сайберік. О, то він в прошлому році, в минулому році був мілкий. Ну, в цьому році ще мілкіший. Да, бочоночки гарні, все, нема питань, но фракція залишає бути кращою. Подивимося, звісно, що ну, його буде тяжкувато настроїти сівалку, тому що мілкувата в нас Сингента прийшла. Ну нічого. Саме цікаве в цьому всьому, е, скажімо так, ці гібриди між собою мають одинакову ціну, плюс-мінус. Е, ці гібриди, ну, можливо, трішки дешевше. В ній трішки дешевше за Агроритм і Еліту Селект. А от за оце ми переплачуємо майже сто доларів в порівнянню між оцими та й оцими гібридами. Це на сто доларів більше. Тобто приблизно на п'ятдесят доларів на гектарі ми тратимо більше на Сингенту. І тут саме буде цікаве те, чи переплюне хоч один гібрид оцей дорогий гібрид. Ну, подивимося. Я думаю, що буде цікаво. Так, і покажу, що ще ми будемо сіяти, крім цього всього, то, що ми там подосіваємо, те, що в минулому році осталось, там у нас трохи алькантари осталось під класику. От, е, ми ще будемо сіяти Обов'язково будемо сіяти Сингенту, звісно, тому що вона тут в бочках. Я її не витягував, одну посівну залишив, а те в бочки послажував. Вона в нас в бочках лежить. Бо миші, до речі, такі цікаві. Оце ось куча посівмату. От. І з усіх, з усіх мішків надгризли за, ну, за цей період, що воно тут лежало, <laughs> як не странно, Альдазор. Всі остальні цілі мішки, бо я сьогодні перебирав, всі остальні цілі, а Альдазор, блін, прогризений мішок. От. Так, і будемо ми сіяти. Це нам е, е, дар. Минулому році вже, ну, вже пізно, вже, вже, скажімо так, давним-давно всі оціялись і нам дали допомогу, таку, яка пролежала в нас менше року, і на цей год ми її висіємо. Так, отаке ел джі п'ятдесят чотири вісімдесят п'ять. Я, я читав про нього, класичний гібрид, е, засухоустойчивий. Хто виробник? Блін, Іспанія, да, Іспанія, Мадрид. Дивимося, що нам з Іспанії приїхало. З Іспанії приїхав от такий от посівмат. До речі, ну да, як Лімагрейн, продовгувате насіннячко. Ну, таке одна в одну, в принципі, непогана фракція. Одне єдине, що носиками в дирочку, звісно, будуть прилипати двійнички. Ну, будемо старатися настраюватися, настраювати сівалку, щоб все було добре. Так, нам дали їх десять посівних одиниць. Будемо висівати от таке от насіння. Так що, так що так. Е, такі у нас, скажімо так, плани. Дай Бог, щоб все, все в нас вийшло, все вродилось. Ви підписуйтеся. Будемо спостерігати за демоділянкою. Буду частенько на неї заїжджати, знімати, як розвивається той чи інший гібрид. Звісно, культуру його, будуть таблички. Ну, єдине, що на Сингенту, напевно, не буду робити табличку, так як це, ну, якби моя ініціатива, це я для себе і для вас хочу показати, що вона з себе представляє. На збір врожаю, до речі, не тільки на збір врожаю, і на висів компанія ВНІС обіцяла, що приїде хтось, хтось з менеджерів. Подивимося, ну, можливо, ми і самі висіємо, це таке небагато тут сіє, що, що його їхати в таку даль.
Ну, а на збір врожаю, я думаю, що. Ну, я, вірніше, я не думаю, я надіюсь, бо вони обіцяли і привезти віса, щоб в нас е, все якби точно було, щоб ми всі просчоти зробили. Вони пообіцяли нам віса і на свої гібриди, і пообіцяли і допомогти там поважити і ці Еліта Select, і Агроритм, і Сінгенту зважить, щоб вже якби провести якийсь більш-менш адекватний аналіз. Так що підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім дякую за увагу. На все добре, слава Україні!